Панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass, з вами, як завжди, Олександр. І нарешті ми дочекалися з вами наймасштабніший розпродаж року. Це новорічний розпродаж ігор на Xbox. Більше ніж 1500 пропозицій, щось нереальне. Не знаю, я ще не дивився, ми з вами зараз підемо до консолі і чекнемо, що ж там нам приготували майки на цей новорічний розпродаж. До речі, розпродаж триватиме аж до 4 січня, відповідно, 25-го року, тобто більше ніж 2 тижні будуть знижки на ігри. Тому, друзі, що я хочу вам сказати, готуйте гроші, <laughs> бо там дуже багато пропозицій. Я так глянув одним оком, там і Baldur's Gate по знижці, там, ну, багато ігор по знижці цікавих. Отже, заварюйте собі чайок, каву та погнали дивитися, що ж там нам приготували майки. Ну а перед тим, як ми почнемо, я нагадаю вам про магазин Game Zone, де можна купити ігрові консолі Xbox, PlayStation, Nintendo, Steam Deck та іншу техніку по приємним цінам. Лінки я залишу внизу під відео. Розпродаж зі зворотним відліком. Заощадьте до 50%. Ну, було б непогано, якщо б аж до 90% була знижка. Нас зустрічає College Football 25. Нас зустрічає Call of Duty Black Ops 6 в виданні World Edition за 3200 турецьких лір. Так, друзі, нагадую вам, що якщо грубо так рахувати, то турецькі ліри треба перемножити на 1.25 і вийде десь плюс-мінус по курсу на українські гривні. NBA 2K25 наразі продають за 1160. Ну, дивіться, розпродаж прикольний, але зустрічають нас ціни не такі вже й прикольні. Ну, а що ви хотіли? Все б дорожче, розробка ігор дорожчає, і ціни дорожчають. Так, у нас Star Wars, новий Star Wars від Ubisoft продається за базову версію 1820 турецьких лір. Не знаю, це, мабуть, 2500, 2600 гривень. У нас є Gold Edition і у нас є Ultimate Edition, на всі наразі знижка. І знижка 35%, як ви бачите. DLC до Diablo 4 наразі коштує 1080 турецьких лір, ну нехай 1400, 1300, там, мабуть, 1300 або 1400 гривень. Microsoft Flight Simulator — це ще стара версія, я так розумію. Так, це не 24-го року. Так, далі нас зустрічає Dragon's Dogma 2. Наразі 1429 мінус 45% знижка, але по ціні вона буде до 2000 гривень. А ось Skyrim коштує, купи Skyrim, Тодд Говард тобі нагадує в який раз. Якщо ти ще це не зробив, отже, зараз його можна купити за 160, рахуйте, турецьких лір, це десь на гривні, 250-240 гривень. Hogwarts Legacy у нас видання Deluxe Edition. Видання Deluxe Edition наразі коштує 750 турецьких лір, 1100, мабуть, гривень, щось таке. Baldur's Gate Deluxe Edition. Ну, ми є власником, тому тут ціни немає. Якщо ціни не буде видно, я буду вам просто озвучувати, скільки вона коштує. Наразі Deluxe Edition коштує 1160 турецькі ліри. Це десь 1400 гривень. Звичайна у нас коштує 1040 лір. Це 1250 десь гривень. Знижка що на ту, що на ту версію. Як ви вже зрозуміли, NHL 25 1160 турецьких лір. Life is Strange. А що з цінами, друзі? Ну, в Туреччині, до речі, ви бачите, як бустанулися ціни. Багато дуже ігор вже, ну, не такі дешеві, скажімо так. Ось, наприклад, The Life is Strange хочуть, щоб ми заплатили це за стандартну гру 1050 турецькі ліри. Ну, рахуйте, що це 1300 десь гривень. Восьмий Tekken 750 турецькі ліри. Скільки ж це на гривні? Десь 1000, 1100, мабуть. Так, Mortal Kombat 1 Bundle. Хаос. Так, це у нас просто, це не гра, я так розумію, це просто у нас бійці. Bundle з бійцями. Так, у нас тут Quan Chi, Сектор, Omni-Man, Noob Saibot. Ну, коротше, мабуть, всі тут, які виходили бійці для Mortal Kombat, наразі коштують 840 турецькі ліри, ну, 1100, 1100, мабуть, щось таке. Premium Bundle. DLC-шки для Forza Motorsport 350 турецькі ліри. Хто ще не купив, подумайте над цим. Далі йде Red Dead Redemption 2, яка вже, мабуть, у кожного є на аккаунті. І ціна, до речі, на неї залишилася стара, 155 ліри, ну, нехай десь 200 там з копійками. Elden Ring – гра, яка дуже рідко на розпродажах по знижкам, друзі. <laughs> Розробники, видавець знають її ціну, тому дуже її не... Ну, часто вони її не виставляють по акціям часто, тому вона не дуже... Тому якщо ви хотіли в неї пограти, зараз саме час її купити. Elden Ring наразі коштує 660 турецькі ліри. На гривні, мабуть, 900 там з копійками виходять. EA Sports FC 25, вона ж FIFA 25, стандартна гра, версія Xbox One, Xbox Series X та S, 1160 турецькі ліри, що на українській гривні десь 1500 гривень. Якщо ви бажаєте саме взяти Ultimate Edition, в принципі, вона не відрізняється, там тільки йдуть бонуси для онлайну, для Ultimate Team. Вона наразі коштує 1600. Ну, це десь 2200, мабуть. На розпродажі, як ви бачите, 690 турецькі ліри. Це стандартна гра без DLC.
Ну, до речі, на Premium Edition також у нас знижка 1040 лір, 1000, мабуть, 400 гривень, 1300 там з копійками. GTA 5 у нас, версія для Xbox One Premium Edition, ну, зовсім копійки коштує, там 130 гривень. Тому ми не будемо і чекати. Call of Duty Black Ops 6 уже у нас по знижкам, ну така знижка 25%. Вона є, як ми знаємо, в CrossGen Bundle якраз в Game Pass. 2100 турецькі ліри, десь 2600, мабуть, 2700 навіть гривень. Я знов кажу, що я грубо так рахую. У нас є World Edition, ну, в принципі, майже усі, не майже всі видання у нас йдуть по знижкам 25%. GTA саме версія для Xbox Series X та Xbox Series S наразі коштує 220 турецькі ліри, ну, 300, мабуть, 300 гривень. Онлайн-версія 150 гривень. Без сюжету. Окремо сюжет, як я знаю, не купити. Отже, лише для вас F1 24 коштує 580 турецькі ліри. Це не моя гра. Отже, Sekiro у нас йде 283 турецькі ліри. UFC 5 580 турецькі ліри. Лише для вас тут написано, але я думаю, так майже у всіх буде написано лише для вас. До речі, Forza 5 у нас на розпродажі. Знижка 50%, друзі, 50% це дуже непогано. Наразі 800 турецьких лір коштує Premium Edition, але я впевнений, мабуть, в Україні, саме в Україні на сайті Forza є, до речі, вона буде дешевше, мабуть, коштувати. Ну, зараз, до речі, друзі, хочу вам сказати, що Туреччина, ну, очевидно, що там не всі ігри вже найдешевші. До речі, якщо є гра в українському регіоні, то вона може бути з великою вірогідністю дешевша навіть, чим в Туреччині. Кіберпанк версія Ultimate, яка включає базову гру та DLC-шку. Коштує наразі 780 турецьких лір. Ну, давайте рахувати 1000 гривень. Може, трішечки дешевша. Новий бокс коштує 1125. Півтори, десь 1500 гривень. Мафія, трилогія. Якщо ще хтось не купив, вона просто за копійки. Це три гри, друзі, три гри за 70-80 гривень. Лише для вас тут написано, але я думаю, це в багатьох буде така пропозиція. Знову у нас Diablo DLC-шка тільки в виданні Deluxe. В виданні Deluxe вони вже хочуть 1620 турецькі ліри. От так от. Stray. Stray наразі коштує 1198 турецькі ліри, 260 гривень. Давайте так рахувати, може навіть 250.
Так, Sea of Thieves. О, Resident Evil 4 Gold Edition 1050, 40%, як ми бачимо, знижка на гру. У нас там і DLC-шка, і скіни якісь йдуть. Отже, це у нас буде десь 1300 гривень. І, в принципі, нормальна ціна, друзі. Нормальна ціна. І Mortal Kombat 1, до речі, 700 турецькі ліри. 900 десь гривень, мабуть. Ну, може, трішечки дорожче. Assassin's Creed Mirage. Вибрати випуск. Ми бачимо, що 60% отримала знижку гра. Базова гра, до речі, 360 лір, 500 гривень, мабуть. Якщо брати Deluxe Edition, то вона вже 400 лір, ну, трішечки дорожча. Трішечки дорожча. І у нас є наразі бандл Mirage і Valhalla за 430 турецьких лір. Це десь 550, мабуть, може, трішечки дорожче гривень. Hitman у нас йде World of Assassination. World of Assassination. 460 турецькі ліри. Аж 60%, до речі, знижка на Хітмана у нас. Якщо полюбляєте Хітмана, то чому б і не купити? Dying Light Reloaded Edition – це звичайна версія, стандартна, можна так сказати. Dying Light 2, Stay Human 424 турецькі ліри, 60% також вона отримує знижку. У нас на декілька вид... А, так тут ще, дивіться, bundle є за 553 турецькі ліри. Так, Halo Master Chief Collection, новий Jedi, Teardown. О, Robocop, цікаво, скільки він у нас коштує. Отримала знижку лише базова гра, і вона коштує теж, дивіться, 60% знижку отримала, коштує 340 турецькі ліри. Що не дуже то й багато. 500 гривень, рахуйте. Police Simulator, 420 турецькі ліри. Так, Ghost Recon Breakpoint Ultimate Edition 190 лір. Дивіться Black Ops 2 з 360 Xbox, яка в нього ціна. Боже мій, боже мій, а що коїться? Чому так дорого Activision? Ну і ми бачимо, <laughs> DLC-шка вже в третьому варіанті виданні Ultimate Edition для Diablo 4 коштує аж 2430. Мабуть, в раї більше 3000 гривень вона буде коштувати вам. Отже, Відьмак 3. Наразі знижка на нього 80% і коштує він 99, ну, 100 турецьких лір, тобто 125 гривень. За 125 гривень ви отримуєте багато часів задоволення від цієї гри, тому що це топ із топів. Далі Alan Wake 2. Базова гра отримує 50% знижки.
Це у нас 550 турецькі ліри, десь виходить 700, мабуть, гривень, що теж непогана ціна для такої гри. Ну, це базова, до речі, гра. Якщо бажаєте ще DLC-шки, то, звичайно, що треба брати Deluxe версію, але на Deluxe, як ми бачили, знижки немає. Так, bundle ми дивились, у нас пішли Асасіни, ігри від Ubisoft. О, до речі, аватари у нас всі отримали знижку. Отже, базова гра 580 турецькі ліри. Ну, скільки це? Це десь 900, мабуть, менше, ніж 900 гривень. Ultimate Edition 880 турецькі ліри. Що у нас до Ultimate у нас Season Pass входить. Banishers у нас коштує 725 турецьких лір, 1000 там з копійками, скоріш за все. Так, Battlefield, які всі оці ігри є в підписці EA Play, відповідно в Game Pass Ultimate. Колекція Borderlands, Legendary Borderlands 3. До речі, з четвертий теж анонсували Borderlands на The Game Awards. Не анонсували, а показали трейлер, вибачаюсь, анонсували його вже давно. Так, браття у нас коштують 180, це у нас ремейк братів. Ну, 260, може. Для фанатів Call of Duty свято, тому що стільки ігор. Майки їх <laughs> ніяк не хочуть додавати в Game Pass, от ніяк. Нову тільки додали, старі частини не хочуть. А чому не хочуть? Ну, мабуть, тому що вони і так гарно продаються. Отже, як ми бачимо, у нас Cold War коштує аж 700 лір. Ну, бустанули їм ціну, бустанули. Black Ops 4 коштує 187 турецькі ліри. Ну, це все дуже вже старі такі частини. Ну, вони і коштують недорого. Vanguard у нас коштує 240 Cross-Gen Bundle. Ну, багато стареньких ігор по дешевим, в принципі, цінам. В Туреччині ще залишились ігри, які коштують недорого. Ось, наприклад, Control. Якщо ви будете брати, ви дивіться краще Ultimate версію, тому що саме оцю версію беріть, тому що це версія під Xbox One, це версія вже під Xbox Series X та S, відповідно, яка коштує, як ви бачите, ну, різницю в ціні ви самі бачите. 192 турецькі ліри коштує Ultimate Edition 250 гривень. Crash Team Racing і Spyro, Crash Team Racing 4, трилогія. Ну, ви бачите ціни, на них ціни, до речі, не бустанули. Знаю, що колду й будуть купляти, тому вони ціну і пофіксили в Туреччині. Базовий кіберпанк коштує 360 турецькі ліри, але краще, звичайно, що брати тільки Ultimate. Ну, базовий це якщо у вас Xbox One, наприклад, то Xbox One ще підтримує, а ось DLC-шку Xbox One вже не підтримує. Darkest Dungeon, до речі, другий, 420 турецьких лір. Dead Cells в максимальному виданні 60, ну навіть 69, ну 100 гривень.
Недорого. О, Dead Island 2 Ultimate Edition 1250 турецькі ліри. Десь 1600 гривень, до речі. Devil May Cry Special Edition, якраз версія під поточні консолі. Наразі коштує 320 турецьких лір, це десь 450, мабуть, гривень. Так, це у нас перша, друга, третя частина, четверта частина. Diablo 2 Prime Evil Collection, яка включає і другий, і третій Diablo, коштує 138, ну, десь 170, мабуть, 180 гривень. О, до речі, Diablo плюс DLC, Diablo 4 плюс DLC наразі коштує 1640 навіть. Рахуйте, це 2200, мабуть. Якщо базову гру взяти, можна і за 1400 гривень, менше навіть. Так, Doom. Новий Dragon Age, до речі, вже по знижкам 45% Electronic Arts зробили знижку на 1600 турецькі ліри. Ну, це Deluxe Edition. Так, ми бачимо, це Deluxe. До речі, що тут, що тут Deluxe, мабуть, у них, ви дивіться, яку воно помилку зробили, обложку поставили ту саму. Тобто це базова гра, хоча на обложці Deluxe, це вже Deluxe. Отже, базова гра 1600 турецьких лір, 2200 гривень десь так. І навіть менше. Ця Deluxe Edition 2600 десь буде коштувати. 2700 може. Отже, як ми бачимо, друзі, ігор дійсно багато, купити є що. Але не так вже й дешево друга Dragon's Dogma Deluxe Edition 1800 турецьких лір, ну 2400, мабуть, гривень. Dying Light перший 363 турецьких лір. В різних виданнях, як ми бачимо, Dying Light у нас по знижкам. Багато, до речі, ігор отримало мінус 50, мінус 60%. Так, Far Cry, Far Cry, які вже всі пройдені давним-давно. Якщо ви ще їх не пройшли, то шостий не проходьте. <laughs> Бо він дуже нудний. Так, це bundle п'ята частина та Motorsport в преміум виданні за 1280 турецьких лір. До речі, це прикольна ціна. Прикольно, тому що це максимальні видання ігор. Якщо окремо купляти Motorsport преміум, то вона вийде 800 турецьких лір. Ну, звичайно, є в Game Pass. Я думаю, вона там надовго. Так, Ghostrunner перший 50 турецьких лір, другий 180. Тут другий ще є делюкс видання. Трилогія GTA коштує 212 навіть. Слухайте, а це прикольно, треба її лайкнути.
Так, список бажань додаю, це 300 гривень, може, навіть трішечки менше. Вартові галактики 250 турецьких лір, теж 300 гривень, ну, трішечки більше, <laughs> чим 300 гривень. До речі, Хогвартс у нас плюс Квідіч йде в бандлі, тобто дві гри, два в одному за 1050 турецьких лір, і Хогвартс йде в виданні Deluxe. Це десь 1300 гривень. Це, до речі, оцю гру Hunt 1890, Hunt Showdown 1896. Її додадуть в Game Pass. Базу Deluxe. Так, це у нас базова, а Deluxe дешевше коштує чи що? Ну, отже, ціни ви бачите. Ну, реально, ігор дуже багато. Дуже багато. Я не знаю, треба отак сидіти, читати, шукати, що тобі цікаве. Kingdom Come Deliverance, до речі, зараз на розпродажі. Якщо ви не пройшли перед виходом другої частини, можете зараз за копійки її забрати. Скільки вона наразі коштує, зараз чекну. Ну, вона наразі, до речі, її ціну підняли в Туреччині. Наразі вона коштує 290 турецьких лір, це 350 гривень. Ну, все одно це недорого. Для такої гри це недорого, 350 гривень. Lies of P, до речі, у нас є. Базова версія 600, вона є в Game Pass, як ми бачимо, прапорець, і Deluxe Edition 678. Тобто до 1000 гривень. Так, знову Life is Strange, Like a Dragon, це у нас серії Якудза. Голум у нас по знижці вже віддають за 120 турецькі ліри. Одна з найгірших ігор минулого року. Lords of the Fallen, до речі, базова ж версія є в Game Pass. Якщо ви бажаєте саме Deluxe Edition, вона наразі вийде 402 турецькі ліри. Ну, що більше ніж 500 гривень. Metal Gear 5 90, Ground Zeroes 35 і Survivor 99. Трилогія Метро наразі вийде 195 турецьких лір, 260, мабуть, може, трішечки менше гривень. Mortal Kombat ми вже дивилися. О, bundle, до речі, дивіться, який цікавий bundle. Mortal Kombat 11 в виданні Ultimate і Injustice 2 теж Legendary Edition, це теж Ultimate видання, всього-навсього за 86 турецьких лір. Ну, це 110-115 гривень, ну це must have. Якщо ви ще не купили, забирайте, забирайте, бо продано. <laughs> Ну, я її купляв собі, але в мене вона чомусь ще придбати можна ще раз. Need for Speed, серії ігор Need for Speed, яких тут нараховує більше десятка, мабуть. Магазин, і всі вони наразі по знижкам. No Man's Sky у нас наразі за 68 турецьких лір, боже мій, це до 100 гривень. No Man's Sky, гра, яка розвивається вже стільки років і стає тільки краще. І тільки спробуйте в неї пограти, і вас затягне надовго. Outriders, до речі, теж по знижкам за 250 турецьких лір. Прикольна гра, якщо не пробували, пограйте. Resident Evil 2 та 3 ремейк.
коштує 525 турецьких лір, ну, десь 750 гривень. Якщо брати трилогію, третій, четвертий, ну, другий, третій, четвертий. Четвертий у нас йде Gold Edition, навіть видання. Тут максимальні видання, я так розумію, усіх цих частин. Наразі вони вийдуть 1732 турецьких лір, це десь, мабуть, 2200, 2300 на гривні. Отаку от нам ціну поставили за Resident Evil. Red Dead Redemption Online, просто Red Dead Online, коштує 80 лір. Перша та друга частина у нас коштує 225, ну, рахуйте 300 гривень. Що дуже-дуже цікава, до речі, пропозиція. За 300 гривень першу та другу частину отримати. Звичайна сюжет та онлайн коштує 155. Рахуйте, десь 220 гривень. Може, трішечки менше навіть. Ну, отже, нам майки оцінили, точніше не майки, Arkane оцінили Redfall в 575 турецьких лір, 50% вона отримала знижки, що нам не дуже цікаво, тому що вона і так є в Game Pass. Не ремейки, а старі частини, четверта частина, а тут четверта, п'ята і шоста частина, теж такий собі triple pack, Resident Evil 438 навіть турецьких лір, десь 600 гривень. Отже, bundle Resident Evil 7 Gold Edition і Village теж Gold Edition наразі вийде вам 120 турецьких лір, ну, рахуйте 1400 з копійками на гривні. Gold Edition Village просто стандартне видання, 560 турецьких лір, десь 700, мабуть, 50 гривень. Так, Resident Evil 2, Deluxe Edition. Ну, отже, у нас тут усі, мабуть, ігри серії Resident Evil, які доступні в магазині Xbox, зараз по акції. Другий Hellblade майки оцінили в 552 турецьких лір. Вона, як ми бачимо, є в Game Pass. Гра дуже швидко проходиться, там буквально за 4-5 годин я її пройшов. Ну і другий раз в мене бажання немає її проходити. Ну, просто подивився, як виглядає красиво графіка на Xі і яка може бути графіка просто в іграх. Так, Sniper Elite 5, 93,75, 120 гривень десь вийде. Sniper Elite Remastered. Ух ти, зовсім копійки, 9, ну 10 лір, це зовсім копійки, 15 гривень. Так, що у нас тут ще цікавого, друзі? У нас джедаї, до речі, перший та другий джедай, Cross-Gen Bundle, 825 турецьких лір.
Не так то й дешево, ігри вже не нові. Що у нас ще? О, Street Fighter 6 отримав знижку 55% на всі три видання. Отже, звичайне видання Standard Edition нам вийде в 1350 гривень. Це десь 1700, не гривень, лір, це десь 1700 гривень. Deluxe Edition 1754 і, відповідно, Ultimate Edition 2070 турецьких лір, десь 2700 гривень. За Ultimate Edition. Це у нас знижка, нагадую, 55% в Турції. Ось такі ціни наразі. Тому, панове, готуйте гроші, готуйте гроші на цей розпродаж. Отже, що у нас ще цікавого? У нас Tekken 8 отримує знижку. Ultimate Edition отримує 40%, 1320 турецьких лір. Скільки ж це? Ну, десь 1800 гривень, скоріш за все, щось таке. Так, Test Drive, до речі, новий. Новий Test Drive версії Gold Edition отримує знижку 35%, як ми бачимо, що тут входить. Цей Gold Edition, це десь 1700, може 1700 з копійками гривень. О, The Crew Motorfest отримує знижку аж 70%. Ну і деякі 50% Ultimate Edition. Звичайна гра CrossGen Bundle під Xbox One, Xbox Series виходить 435 турецьких лір, десь 600 гривень. Якщо ви бажаєте Deluxe Edition, то вона вам обійдеться в 480 турецьких лір, ну, не знаю, 750 до 800 гривень. Так, The Casting of Frank Stone 647, ну, 648, до 1000 вийде. О, до речі, всі чотири гри антологія The Dark Picture, вона наразі коштує 308 турецьких лір, що на гривні виходить 370 гривень. Це 4 гри, панове, 4 гри. Тому must have. Якщо ще не забрали, забирайте. Ну і The Crew 2 Gold Edition 98 турецьких лір. Теж недорого. Голда, голда, The Elder Scrolls Online. Hellblade знов у нас перша та друга частина. Bundle 2 в одному. Аж 1138 лір. Ну це дорого, це дорого. Ці ігри, не знаю, їх за день можна обидві пройти, мабуть. UFC 5 Deluxe Edition 1320. Ну, Deluxe, до речі, набагато дорожче коштує, ніж базова гра. Тому що там бійці, якраз оці всі ікони, чи як їх там називають. Ігор дуже багато по знижкам. Ну, звичайно, що більшість. О, Deluxe Upgrade, до речі, мені зараз можна взяти, у мене базова версія. Мінус 50%, це десь 260 гривень, і це всі DLC-шки мені додадуться. Ну, якщо у вас просто є базова версія, можна отак от апнути до Deluxe версії Alan Wake 2 за 200 лір. Кіберпанк окремо, якщо DLC-шку купляти, вона у нас вийде 400 турецьких лір, що десь 550 гривень. Отже, панове, ви самі все бачили, ігор дуже багато.
Що купляти? Ну, <laughs> кожен вирішуйте самі. Напишіть в коментарях, що ви будете купляти. Як ми бачимо, в Туреччині, ну, вже не такі дешеві ціни, багато видавництв пофіксили ціни на свої ігри. І деякі такі ціни, типу, вон Hellblade, дивишся і віддавати за Hellblade там 1500 гривень, навіть за дві частини по акції. Ну, блін, come on, ну вони проходяться за один день, їх дві можна пройти за день, я не знаю. Ну, є багато ігор також по приємним цінам, звичайно, що старих ігор, але, ну, наприклад, Tekken 8 нормальна ціна. Dragon's Dogma другу теж можна забрати. На жаль, STALKER 2 не отримав знижку на новорічний розпродаж, а так хотілося б. Хоча я його вже купив, але може хтось хотів, чекав STALKER 2 саме по знижці, але його немає. Ви, друзі, обов'язково пишіть свої думки внизу в коментарях, як вам новорічний масштабний розпродаж ігор від Xbox. Чи що ви собі придивилися, будете щось купляти, чи не будете. Я обов'язково буду собі щось купляти, буду сидіти отак от лайкати та додавати до списку бажань ігри, потім купляти і проходити. Коли проходити це все, я не знаю, тому що ігр вже назбиралося в бібліотеці дуже і дуже багато. Я вже навіть не кажу про ті ігри, які додають в підписку Game Pass, і тут вийшов Stalker, тут Stalker не дає просто часу на інші ігри і забирає увесь вільний час. Отже, друзі, з вас, як завжди, пальці догори, ставте цьому відео, обов'язково підписуйтесь, кнопка внизу на канал Alex Game Pass та залітайте в мій телеграм та вайбер канал, посилання, як завжди, також внизу під відео. Ну а я дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.